Всім привіт! На даному відео натуральна хвиляста перука на пов'язці. Волосся можна накручувати та вирівнювати, але при цьому використовуйте термозахист для волосся, щоб збільшити термін придатності, термін служіння волоссю. Ось так перука виглядає на людині. Розмір перуки регулюється ззаді на липучці.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Ось так перука виглядає у хвостику. Видно липучку, тобто регулювання розміру таким чином відбувається. Так перука виглядає із середини. Гребінці, якщо заважають, то можна і зняти. Тобто, якщо у вас немає волосся, вони вам не потрібні.